Рятувально-повітряне турне не інакше. Серед пасажирів військово-транспортного українського Іл сімдесят шість, що вирушив до Непалу для евакуації українців, опинилася ґьорлфрендка Зоряна Шкіряка, викладачка йоги та східних практик, яку глава Де Ес Ен Ес узяв, як сам заявив, для психологічної допомоги потерпілим. Виконувач обов'язків ряту-, голови рятувальної служби проблеми в тому не вбачає, каже, особисто попросив пані про допомогу, бо вважає її кваліфікованим психологом.
Скоро треба буде за нами Д С Н С висилати. Шість вагон, щоб Д С Н С евакуювати.
За майже тиждень рятувальної операції жодного врятованого українця. Місія Де Ес Ен Ес, яку екстрено відправляли зі столиці, досі не вивезла з Непалу потерпілих. У Делі зламався український військовий літак, тому виконувач обов'язків голови Де Ес Ен Ес Зорян Шкіряк сам вирушив до Катманду. Щоправда, ця поїздка перетворилася на скандал із любовним шлейфом. Жінка поруч із Зоряном Шкіряком – його кохана Катерина Храмова. Журналісти з'ясували, її очільник Де Ес Ен Ес узяв із собою на військовий, а потім і на рейсовий літак до Катманду. Натомість рятувальникам та психологам держслужби там місця не знайшлося. Шкіряк такий вибір пояснив просто. Храмова – досвідчений психолог, який розуміється на тибетській філософії. Він особисто попросив її про допомогу і всі розмови про особисте вважає спекуляцією. А ось такою є допомога Катерини Храмової. Жінка викладає йогу та консультує із джйотиш астрології. Для цього навіть орендує приміщення в одному із елітних клубів столиці. Це фото деяких із її курсів. Жінка лікує цілющим вогнем хомотерапії, уміннями яких, вочевидь, не вчать рятувальників та психологів Де Ес Ен Ес. А ще Катерина Храмова обожнює фотографувати. Її сторінки в соцмережах наповнені тематичними світлинами, зокрема із коханим. Не забула пара про селфі в аеропорту Делі та на тлі зламаного українського ілу.
Це виглядає дуже непристойно, от тим більше на фоні того, що це не просто політичний піар, а вже, можна сказати, і посадові зловживання, коли з незрозумілих мотивів незрозумілі люди входять до складу делегації, яка літає державними транспортними засобами.
За таку операцію, певен дипломат Богдан Яременко, Зорян Шкіряк має відповісти, бо мав би перейматися українськими справами, як то гасінням пожежі в Чорнобилі чи питаннями в зоні АТО, а не покидати Україну на тиждень.
То його треба звільняти. Це абсолютно, ну, відверте і, ну, ну, більш ніж прямолінійне використання службового становища в приватних цілях.
Яременко певен, фахівці Де Ес Ен Ес та дипломати впоралися б і без Шкіряка. Для прикладу, на порятунок українців у Японії під час цунамі чи в Лівії під час війни тодішні міністри не їздили. Дорікнув Шкіряку і колишній міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Мовляв, під час лівійської евакуації Де Ес Ен Ес використовувала власні літаки. Вони не потребували спеціальні дозволи, тому швидше рятували людей. Але замість них чомусь спорядили військовий Іл. У Міністерстві оборони вибір літака пояснили коротко. Отримали завдання від командування. Літак на час вильоту був справним. Поломка таки була, але її вже усунули.
Я не знаю, про що йде мова, хто кого звинувачує, але насправді ми готові були виконати завдання відповідно до визначеного, визначеного керівництвом і поставлених завдань повітряних сил.
Натомість, скільки коштував політ, військовики не коментують. Мовляв, операцію планувала Д С Н С. У службі щодо бюджету місії та ситуації з Храмовою порадили звернутися прямо до Зоряна Шкіряка. Він наразі в Непалі. Не коментували випадок і в Кабміні. Так само з уст жодного відомства спецкор не дістав відповіді, коли ж завершиться місія, українці опиняться вдома. Чи не тому дуже промовисто виглядає оголошення на вході клубу, де працює кохана Шкіряка. Там йдеться, відпустка закладу триватиме з першого по десяте травня. Олександр Романюк, Іван Павлович, Роман Сукач, СПЕЦКОР, два плюс два.